Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. З вами Настя, і сьогодні у нас з вами п'ятий день челенджу на прес. Це короткі та ефективні тренування, які будуть займати у вас всього 8 хвилин на день. Тож, поїхали! Працюємо по таймеру 45 секунд роботи, 15 відпочинку. Перша вправа – планка на прямих руках з підтягуванням колін. Стаємо, долоні під плечем, живіт підтягнутий, спина рівна. І з цього положення поступово, повільно і не поспішаючи підтягуємо коліно вперед правої, лівої ноги, і ноги у нас на ширині нашого тазу. Вмикаю таймер, і ми з вами починаємо. Долоні під плечем, спина рівна. Є, поїхали. Не поспішаємо, це не біг, це саме підтягування колін, тому ми працюємо достатньо повільно. Підконтрольно. Стараємось поперек не прогинати, тримати спину рівну. Живіт підтягнутий, долонь під плечем. Крокуємо. Права, ліва нога. Безперервна робота. І ще 20 секунд. Вперед перед собою. Дихаємо. 10 секунд залишилось. Не провалюємо спину. Шия рівна. Продовження вашого хребта. Є. Супер. Зміна вправи, лягаємо на спину. Ноги витягнуті на ширині вашого тазу, руки витягнуті на ширині ваших плечей. І ми працюємо по діагоналі. Різноіменна рука, нога тягнеться назустріч одна одній. Відриваючи лопатки від килима, поїхали. Ніби зірочка. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих і гарно витягуємо. Стараємось поперек тримати притиснутим до килимочка. На видиху тягнемося максимально долонню до стопи. Видих. І догори. Видих. Догори. Супер. Працюємо. На видиху. На видиху. І ще працюємо. І витягуємося. Видих, вдих. Видих, вдих. Ще працюємо. І видих догори. Супер. 3 секунди. Зміна вправи. Супер. Коліна призігнуті, поперек притиснутий до килимочка, руки за головою, назустріч, коліна ліктям разом. Одночасно ми скручуємось, поперек стараємось контролювати, притиснутим до підлоги тримати. Є. Поїхали на видиху. Є. Скручування вперед і повертаємось в вихідну точку. Видих, вдих. Видих, вдих. Супер. Назустріч, коліна ліктям. Вниз. Коліна лікті. Вниз. Видих, вдих. Видих і вдих. Видих догори. 25 секунд залишилося. На видиху. І на видиху. І на видиху. Супер. І ще 15 секунд.
Супер. 10 секунд. На видиху. Тягнемось. І ще. Супер. Працюємо тепер різноіменна рука-нога, як велосипед. Максимально вниз витягуємо наші стопи, носочки натягнуті, скручуємось різноіменна рука-нога. Знову ж таки, поперек притискаємо до нашого килимочка. Поїхали по діагоналі. І різноіменна рука-нога працює. Тут не потрібно робити цю вправу швидко. Стараємось робити її підконтрольно, відчуваючи м'язи живота, поперек контролюємо. Притискаємо його до килимочка. І дихаємо. Видих, вдих. Працюємо. По діагоналі. Різноіменна рука-нога, лікоть тягнеться до коліна. Ще 15 секунд. Працюємо. 9 секунд. І ще трошки. Супер. Є. Зміна вправи. Підтягуємо ноги догори, поперек притиснутий до килима, руки за головою. Ми з вами скручуємось і злегка підтягуємо коліна до ліктів. І витягуємо перед собою. Зовсім маленький кут в ногах. Ми його не опускаємо. Ваші ноги практично напроти ваших сідниць. Поїхали. Видих. І до себе. Трішечки витягуємо ніжки перед собою, але зовсім трішки. Вони практично напроти ваших сідниць. Злегка витягуємо їх трішки далі. Супер. І видих, лопатки відриваються від килимочка. Тут саме буде крутий ефект, коли ви будете відривати лопатки від килима. І видих на скручування. І ще видих, вдих, видих, вдих. І ще 13 секунд. На видиху. На видиху. Супер. І ще тягнемось. І ще 2 секундочки. Супер. Ноги витягуємо догори, вони напроти ваших сідниць, руки тримаємо біля грудей і ми тягнемось по діагоналі. Різноіменна рука-нога торкається одна одної, ми витягуємо за рахунок відривання лопаток від килимочка. Якщо відчуваєте шию, тоді тримаємо руки за головою і почергово поїхала робота. Витягуємо ось так руки. Всі інші можуть виконувати просто за допомогою рук і поштовху. Супер. Видих догори. І працюємо на видиху, на видиху. І якомога вище, більше відриваємо лопаточки від килимочка. Шоста вправа. Прес дуже добре відчувається. І ще вище. На видиху. Ще вище. Видих, вдих. Тягнемось, тягнемось, тягнемось вище. Супер. І ще. Зовсім трошки.
Супер! Є. Перевертаємося знову в планку, планка на прямих руках, і ми з вами тягнемо зараз коліна через сторону, коліна тягнуться ніби до ліктів. І ми дивимося на своє коліно, тобто ми ніби довертаємо трішечки корпус. Поїхали, робота. Супер. Через сторону. На видиху. На видиху. Долонь під плечем, живіт підтягнутий, спина рівна, через сторону. І коліно до ліктя раз, і в інший бік. Супер. Працюємо, не зупиняємось. І через сторону. Достатньо динамічно. І ще. Супер. Працюємо, працюємо. Не зупиняємось. І через сторону. Через сторону. Через сторону. Є. Супер. І ще 12 секунд. На видиху. На видиху. І в сторону. 5 секунд. Супер. Відпочиваємо. Далі ми теж працюємо з планки. Планка горка. Ми, стоячи в планці, піднімаємо таз догори, тягнемось ніби сідничними буграми до стелі, п'ятки в килим тягнуться, повертаємося в планку. Гірка догори, планочка, робота. Остання восьма вправа. Догори, вниз. Ми не поспішаємо, ми маємо відчути ось тут в планці прес і таке ніби розслаблення. Прес. Трішки потягнулись, ніби розслабились. Прес. І горка догори, вниз. Супер. Є. Працюємо. Живіт постійно напружений. Спина рівна, руки сильні. І вниз, догори. Вниз, догори. 13 секунд. Вниз, догори. Вниз і наверх. Ще зовсім трошки. 5 секунд. Вниз, наверх, вниз. Молодці. Є. Ми з вами завершили і дякуємо собі за це чудове тренування. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на мій канал та до скорих зустрічей в наступних відео. Пока-пока!